Оренда приміщення загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів. Знаходиться воно в самому центрі міста Миколаїв. Це у нас вулиця Спаська, ось вона вже вулиця Соборна. Тут велика парковка. Саме приміщення має вхідну групу, двері і ось це праве вікно на цю сторону виходить. Зараз тут поки світла немає, тому буде трішки темнувато. Оцю перегородочку можна всю повністю прибрати, вона не несуча. Тут ось така кімната, є санвузол і є ще такі дві кімнати. Але трішки пізніше, як буде світло, перезніму для вас. Ось така друга кімната. І тут ми вже бачили. Ось таке приміщення шістдесят п'ять квадратних метрів на оренду в самому центрі міста. Якщо кого зацікавило, телефонуйте, пишіть, або приходьте на телеграм-канал, там уже будуть опубліковані деталі по оренді даного приміщення.